Сьогодні завершився другий день, щорічний день EcoFlow в Україні. І насправді дуже багато ви бачили було і гостей, і наших партнерів, які підходили до стендів, до нашого трейлеру, до нашого внутрішнього стенду. І, звичайно, що і конференція, яка зібрала дуже багато людей, які почули про новинки, які запускає EcoFlow в Україні. Це все було дуже класно, дуже потужно. Ну, як завжди, в принципі, з EcoFlow. Я хочу сказати, що найголовніше, мабуть, що потрібно винести з цієї виставки, з дня EcoFlow в Україні, це розуміння того, що EcoFlow продовжує розвиватися. Ті рішення, які на сьогодні є, вони пропонуються як для приватного домогосподарства, для квартир, ну і, звичайно, для українського бізнесу. Коли все це буде використовуватися максимально енергоефективно, енергонезалежно, то і вся наша країна зможе вдихнути набагато легше з енергонезалежними рішеннями від EcoFlow.
В першу чергу це такий майданчик дуже цікавий, який збере експертів з одного боку, які мають свій погляд на майбутнє, на розвиток енергетики, на те, як будуть змінюватися ринки. З іншого боку, це практики, які використовують в повсякденному житті і в бізнесі, і в приватному секторі прилади EcoFlow. Ну і найголовніше, це ті люди, які є потенційними юзерами або інсталяторами цього обладнання. І тут важливо, що об'єднання цих думок, об'єднання цих точок зору дозволяє знаходити оптимальні варіанти використання обладнання EcoFlow для того, щоб забезпечити енергонезалежність як окремого домоволодіння, так і бізнесу, так і всієї громади. А ви знаєте, що незалежність громад <laughs> об'єднується в енергонезалежність країни, енергодостатність. Тому такий захід є достатньо цікавим, достатньо корисним. Він формує нові візії, нові бачення, як буде розвиватись ринок електричної енергії, як буде розвиватись ринок накопичення електричної енергії, її передачі, розподілу. І тому якраз рішення EcoFlow дозволяють бути не лише юзером або користувачем пасивним електричної енергії, а стати активним і бути виробником електричної енергії, мати прилад накопичення і за системою NetBilling видавати цю електричну енергію в мережу. Мені здається, EcoFlow рухається трошки швидше, ніж ринок, і пропонуючи своє рішення накопичення електричної енергії, розумні інвертори, які фактично управляють вашим енергоспоживанням і розподілом електричної енергії внутрібудинкової мережі, якраз це є такий крок на гребні хвилі, і тут EcoFlow є, з моєї точки зору, піонером в тому, що він якраз формує енергонезалежність, енергодостатність кожного домоволодіння.
Презентація була дуже крута, продукти дійсно цікаві, і враховуючи те, що за 3 роки ми вже виявили для себе повністю зміну всього модельного ряду, і все, що було, воно було непогане, нове те, що приїхало, воно модернове, воно краще працює, має більше ємності, має більше функціонал, тому нові рішення, вони, скажімо, на покоління краще, ніж старі кіти, і вони можуть використовуватися вже на виробництвах, в офісах, вже в великих якісь підприємствах. І сама технологія з врахування там пожежобезпеки, це був, ну, настільки крутий нюанс, тому що якщо людина там ставить звичайні батареї, а враховуючи те, що в минулому році всі ставили просто звичайний інвертор, акумулятор, під'єднували проводи, і були скільки новин, там і пожежі, і генератор можна було поставити в корзиночку для кондиціонера, да, в багатоповерхівку. Тому я кажу так, це найсучасніше обладнання, і на сьогодні це топове рішення для України. І якщо враховувати все, що ми зараз маємо, всі бренди, які присутні, EcoFlow рухається, можна сказати, навіть на крок вперед.
Насправді треба сказати, що на найбільшій виставці побутової електроніки в Європі, яка пройшла в Берліні, ті прототипи і ті рішення, які ще тільки збираються виводити на ринок і кажуть, що це щось надзвичайно інноваційне і нове, в Україні сьогодні воно вже працює. Це наша реальність, в якій ми не просто живемо, а маємо вже навіть окремий досвід і готові цим поділитися із ними. Тому те, що в Європі, це щось інноваційне, для нас вже це те, що пропрацьоване з досвідом і з нашою внутрішньою експертизою, готове рухатись вперед.